Завдяки плівкам Міндіча та роботі НАБУ і САП ми дізналися про насправді дуже паскудні речі. Ми дізналися про можливе розкрадання ста мільйонів доларів із державної компанії «Енергоатом». За версією слідства, через схему, яку Міндіч, ймовірно, організовував разом із спільниками, пройшло близько ста мільйонів незаконних відкатів, відмитих коштів і таких інших неприємних речей. Ну, остаточний розмір збитків для держави ми будемо знати трошки пізніше, коли закінчиться слідство і справа піде до суду. І поки що в процесі слідчі дії, політичні наслідки і бурлить справедливий гнів, я разом з вами хочу повернутися в недалеке минуле. У жодному разі я не хочу казати, це ж було вже. Я хочу просто поговорити про п'ять корупційних скандалів, які ще більші за Тімура Міндіча та його дружбанів. Ну, принаймні, поки що більше, поки ще з усім розбирається і ми не знаємо про фінальну суму розкраденого і збитків, завданих державі. Це п'ять корупційних скандалів з минулого, які можуть нас навчити чогось для сучасності. Хочете, можемо сприймати це як такий собі рейтинг, або просто п'ять історій, якими я хочу поділитися, а потім обговорити з вами, що ж ми можемо тут навчитися і як ці знання застосувати у випадках плівок Міндіча чи справи Мідаса. Дякуємо за цю прекрасну відсилку до грецької міфології. І повірте, це не лише історії про Павла Лазаренка. Сподіваюся, олди тут і зможуть мені пригадати, можливо, про якісь ще інші справи, які я не згадав.
How do you do, fellow kids?
What?
Отож, символічне п'яте місце – це газова схема Олександра Онищенка. Приблизно три мільярди гривень завданих збитків держави. За тодішнім курсом це сто-сто двадцять мільйонів доларів. Але знову ж таки, по справі Міндіча слідство ще триває, тому число може бути більшим. Коротка передісторія. У дві тисячі тринадцятому-шістнадцятому роках навколо державної компанії «Укргазвидобування» працювала схема, яку НАБУ викрило. Схема така досить проста. Приватні фірми, пов'язані із тодішнім народним депутатом Олександром Онищенком, отримували газ за заниженими цінами, а прибуток осідав у тих структурах, а не в держкомпанії. Механіка взагалі була дуже простою. Укргазвидобування укладали договори про спільну діяльність з низкою фірм, фактичними бенефіціарами яких НАБУ називає Онищенка. Газ взагалі видобувався на держліцензіях, але продавався через свої біржі і своїх посередників за цінами нижчими за ринкові.
Ну а далі цей же газ перепродувався вже за ринковими цінами, і звісно, що різниця йшла в кишені організаторів цієї схеми. Тож держава недоотримувала як доходи Укргазвидобування, так і рентні платежі і податки. Словом, за оцінками НАБУ, загальний обсяг реалізованого через схему газу перевищив один мільярд кубометрів. один мільярд кубометрів, для розуміння, це приблизно півтора місяці опалювати весь Київ. Скільки і як саме вкрали? Ну, тут є аналіз НАБУ і оцінка, яку цитує Forbes Україна. Вони кажуть так, що близько сімсот сорок мільйонів гривень – це прямі втрати Укргазвидобування від продажу газу дешевше ринкової ціни. Ще приблизно два мільярди – це втрати нашого бюджету через несплату рентної плати і податків. До речі, на той момент фіскальну службу очолював Роман Насіров, який окремо проходив у цій справі. Романа Насірова ви можете пригадувати з трохи давніших новин, коли одному чиновнику, підозрюваному в корупції, стало погано, і він накривався таким пледом, картатим пледом, дуже запам'ятовувався. Його справа, до речі, ще розглядається. Тобто сумарно НАБУ і САП говорили про майже три мільярди збитків, що на курсах середини дві тисячі десятих і дає нам орієнтовно ці сто-сто двадцять мільйонів збитків для держави, сто двадцять мільйонів доларів. Це одна з найбільших доведених за матеріалами слідства корупційних схем на ресурсному ринку. У шістнадцятому році Верховна Рада зняла з Онищенка депутатську недоторканність, але він чомусь встиг виїхати за кордон і вже був постфактум оголошений у розшук. Отож, справа Онищенка ще розглядається в судах. НАБУ, як ви пам'ятаєте, оголосило про викриття цієї газової схеми ще в шістнадцятому році. Але до суду пішли лише кілька епізодів, а частину фігурантів довелося судити заочно. У двадцять четвертому році Вищий антикорупційний суд в першій інстанції визнав винними частину фігурантів газової схеми Онищенка і призначив досить великі строки і конфіскацію майна. Самого депутата заочно засудили. Але у двадцять п'ятому році апеляційна палата того ж Вищого антикорупційного суду скасувала цей вирок і відправила справу на новий розгляд. Тож остаточного е, судового рішення щодо Онищенка на момент запису цього відео ще немає, і воно не набрало законної сили. Цікавий факт, що строки притягнення до кримінальної відповідальності екс-нардепа Онищенка спливають у дві тисячі тридцять першому році. Тобто якихось ще п'ять років туди-сюди попробувати якимись запитами позатягувати розгляд, і Олександр Онищенко може спокійно повернутися до України чесною, незаплямованою людиною. Можливо, вам цікаво, де Олександр Онищенко зараз? Ну, він добряче намандрувався. Бо після виїзду з України в шістнадцятому він певний час проживав в Є С і США і звідти давав гучні інтерв'ю про українських політиків, в тому числі тодішнього президента Порошенка.
В двадцятому році він потрапив під санкції Сполучених Штатів як особа, яку підозрюють у сприянні російським операціям впливу і нібито впливу на вибори в США. До речі, американський Мінфін прямо називав його російським агентом впливу. Українські медіа, до речі, повідомляли, що цей пан отримав і паспорт громадянина Росії, і чомусь паспорт громадянина Македонії. Про російське громадянство він сам підтвердив, ну але наскільки довіряти його слову, вибір за вами. Загалом більшість інших фігурантів – це просто менеджери і власники компаній прокладок. Ну і також посадовці Державної фіскальної служби. Вони всі продовжують судову боротьбу у Вищому антикорупційному суді. Частину з них вже визнали винними в першій інстанції з конфіскацією майна і забороною обіймати посади, але фінально ці рішення теж проходять апеляцію. Наступна справа на символічному четвертому місці – це справа Павла Лазаренка. Він завдав збитків українській державі на суму від ста чотирнадцяти до двох сотень мільйонів доларів. А для, можливо, глядачів молодшого віку, якщо, наприклад, цифра вашого народження починається з двійки, я скажу, що Павло Лазаренко – це один з найвідоміших символів великої корупції в Україні дев'яностих. Він колись очолював Дніпропетровську облдержадміністрацію, а в дев'яносто шостому, дев'яносто сьомому навіть був нашим прем'єр-міністром. За оцінками Transparency International, ще двадцять років тому Лазаренко за час своєї політичної кар'єри міг незаконно привласнити, власне, від ста чотирнадцяти до двох сотень мільйонів доларів. Значною мірою через контроль над газовими потоками і пов'язаними компаніями. Схема базувалася на класичній для дев'яностих моделі. Спочатку обласна влада, ну і пізніше уряд, створювали монопольні умови для своїх компаній на ринку газу і нафтопродуктів. Потім ці компанії отримували право постачати газ споживачам вже за завищеними цінами. Ну і частина прибутку поверталася політичному патрону у вигляді відкатів і фіктивних контрактів. В дев'яносто дев'ятому році, тікаючи від українського слідства, Лазаренко прибув до США і його затримали у Нью-Йорку. Американське слідство звинуватило його у відмиванні грошей, вимаганні та перевезенні вкраденого майна через банківську систему США. Ну і здавалося, ось-ось справедливість нарешті буде святкувати перемогу. Але не зовсім. У дві тисячі шостому федеральний суд в Каліфорнії засудив Лазаренка до дев'яти років позбавлення волі і штрафу на десять мільйонів доларів. Згодом, після апеляції, строк скоротили до приблизно восьми років, а він вийшов на свободу першого листопада дві тисячі дванадцятого року. Ну, буквально трішечки не встиг, щоб подивитися матчі Євро дві тисячі дванадцять. Ключові цифри, які нам варто знати, це те, що у вироку США безпосередньо доведеними до відмивання через різні американські банки стали близько двадцяти трьох мільйонів доларів. Разом із тим, як зазначали Transparency International, сукупний обсяг активів, які Лазаренко вивів у різні юрисдикції – в Швейцарію, Ліхтенштейн, невеликі острівні держави, оцінювався між ста чотирнадцятьма і двома сотнями доларів. Швейцарія, в свою чергу, окремо засудила його до півтора року умовно і конфіскувала частину коштів, з яких Україна отримала близько шести з половиною мільйонів. Не так давно, у двадцять четвертому році, представниця Мін'юсту США заявляла, що США добивається конфіскації всіх двохсот мільйонів, е, доларів активів Лазаренка. Ну, їхній план, е, в тому, щоб ці кошти врешті були передані Україні як країні жертві корупційної схеми. Тобто майже двадцять три мільйони – це сума, відносно якої вже є конкретний вирок в США. А решта – це кошти, які міжнародні організації та слідство пов'язують із корупційною діяльністю Лазаренка і які залишаються предметом тривалих процесів. Можливо, вам цікаво, що з Лазаренком тепер? Що ж, за повідомленням в медіа, після виходу з в'язниці Лазаренко живе в Каліфорнії з родиною. Непогано. Українські джерела ще у дві тисячі десятих писали, що він веде відносно тихе життя і не планує повертатися в українську політику. Хоча кілька разів, кажуть, формально намагався реєструватися кандидатом у народні депутати, але отримував відмови. Ну, і на тому дякую. Що ж, справи про конфіскацію його активів тривають вже понад двадцять років, і це просто хрестоматійний такий приклад того, як складно повернути вкрадені корупціонерами кошти навіть тоді, коли кримінальний вирок давно вже є. З цього нам наука не давати корупціонерам виїжджати за межі нашої країни і за межі юрисдикції українського права.
А, ей, ви, ви, ви куди? Алло, ви чого тікаєте? Ви що, навчились літати?
Символічне третє місце у нашому нерейтингу – це вишки Бойка і втрати держави від ста п'ятдесяти до чотирьох сотень мільйонів доларів. Коротко нагадаю передісторію. У дві тисячі одинадцятому році державна компанія «Чорноморнафтогаз», яка є дочкою всім відомого НАК «Нафтогаз України», закупила дві плавучі бурові установки для роботи на шельфі Чорного моря. Кожна бурова обійшлася державі приблизно у чотириста мільйонів доларів. Ще тоді журналісти встановили, що реальна ринкова вартість таких установок – це близько двохсот сорока восьми мільйонів п'ятисот тисяч доларів. Тендер виграла британська компанія «Прокладка», яка створена була незадовго до торгів.
І ця компанія купила бурову установку за двісті сорок вісім з половиною мільйонів, як і її вартість становила нормально, і перепродала Чорноморнафтогазу за чотириста мільйонів. Тобто заробила на рівному місці сто п'ятдесят мільйонів доларів. Згодом за такою ж схемою придбала і другу установку. Ну і разом в медіа вже говорили про дві вишки Бойка на загальну суму вісімсот мільйонів доларів із державного бюджету України. Звісно, що ніякому Юрію Бойку ці вишки не належали. Просто так почали називати справу вишки Бойка, бо на момент закупівлі профільним міністром палива і енергетики був нам відомий Юра Бойко. Про нього я згадую в інших відео на каналі теж. Та й в ті часи журналісти фіксували його публічні виступи, де він хвалився суперсучасною буровою платформою. То що ж там слідство, можете ви спитати? У дві тисячі вісімнадцятому році тодішній генеральний прокурор Юрій Луценко заявляв, що слідство допитало Юрія Бойка, але прямих доказів, що він отримав кошти або знав про деталі схеми, Генеральна прокуратура не має. Претензії висувалися тоді передусім до менеджменту «Нафтогазу» і «Чорноморнафтогазу» та до організаторів цієї офшорної прокладки. Таким чином, назва вишки Бойка – це просто медійна назва, адже офіційно сам Бойко поки що не фігурує як підозрюваний у цій справі. У дві тисячі двадцятих правоохоронні органи завершили розслідування щодо одного з ключових посередників, якого підозрюють у привласненні сотень мільйонів доларів, і йому загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Та остаточних вироків по основних організаторах схеми досі немає. Таким чином, прокуратура при двох президентах не змогла встановити причетність Юри Бойка до вишок Бойка. Але чомусь журналісти Бігус.Інфо змогли пов'язати із Юрою майже тисячу квартир через підставних осіб та афілійовані компанії. Як так взагалі може бути? Просто не знаю. Мабуть, так буває, коли ти міністр і в тебе якісь дуже великі контракти, ти, напевно, не вникаєш в суть цього всього. Ну, а потім ти маєш дуже багато часу, щоб переосмислити зроблене, можливо, покаятися, а можливо, просто з кимось домовитися. Після окупації Криму в чотирнадцятому році Росія захопила обидві установки і використовувала їх для видобутку газу і як військові об'єкти в Чорному морі. В двадцять другому році Збройні сили України завдали по них ударів, а у двадцять третьому спецпідрозділи ГУР провели операцію і повернули їх під контроль України. Іронія в тому, що майже мільярд доларів, які колись стали символом корупційного розкрадання, врешті перетворились на стратегічний військовий трофей.
На друге місце я поставив півтора мільярди доларів, вкрадених сім'єю Януковича. Ну, сім'єю в лапках. В квітні сімнадцятого року Краматорський міський суд Донецької області ухвалив вирок, яким визнав винним у фінансуванні тероризму та інших злочинах одного з наближених до сім'ї Віктора Януковича, бізнесмена Сергія Курченка. На підставі цього вироку держава застосувала спецконфіскацію приблизно півтора мільярда доларів активів, пов'язаних з оточенням Януковича. Тоді йшлося передусім про облігації внутрішньої державної позики, тобто О В Д П, які через низку офшорних компаній скупили за гроші, що прокуратура вважала злочинними доходами. Гроші з часом надійшли на рахунки державного казначейства. Формально засудженими в краматорській справі стали не топ-політики, а номінальні директори і власники офшорних компаній, через які відмивалися і інвестувалися гроші. Проте саме їхня вина дозволила застосувати спецконфіскацію і повернути півтора мільярда доларів в український бюджет. Тож, попри все, ця спецконфіскація залишається одним із найбільших у світі прикладів повернення коштів, пов'язаних до колишнього президента України, і найбільшою одноразовою сумою, яка Україна поки змогла повернути з цих схем Януковича. Але тут питання, а що далі? Бо ця новина із дві тисячі сімнадцятого року. Які політики далі займалися цим питанням? Нам скажуть, що ну, на цьому, знаєте, не виграєш вибори і в Раду не оберешся. Ну, але не вся робота в Раді чи там адміністрації президента – це розваги і прикольні гасла. Реальну роботу теж хтось має робити. І лише відповідальні політики будуть нам про це чесно казати. Може, їх просто не так багато. На перше місце я поставив справу Приватбанка про близько п'ять з половиною мільярдів доларів дірки. Це найбільша фінансово-корупційна історія, що дійшла до суду. Як ви знаєте, Приватбанк – це чи не найбільший банк України, який до шістнадцятого року контролювали Ігор Коломойський та Геннадій Боголюбов. В грудні шістнадцятого уряд України за пропозицією Нацбанку націоналізував банк після того, як аудити і перевірки показали там критичну дірку в капіталі. Ну, ви скажете, так в чому проблема? Це ж приватний банк. Ну, справа в тому, що Приватбанк використовувався колишніми власниками як такий собі банк в банку, що кредитував їхні ж бізнеси. І кредити видавалися під слабке або фіктивне забезпечення. Далі перекредитовувалися в новій компанії, частина коштів осідала на рахунках компаній США, Великій Британії, на Кіпрі та в інших юрисдикціях, де використовувалися вже для купівлі чогось іншого, наприклад, нерухомості.
Ось в видавництві ар к'ю ей вийшла дуже цікава книжка, де розказують про Ігоря Коломойського теж, можете почитати. Тоді ен бе у офіційно заявляв, що збитки від таких операцій становлять щонайменше п'ять мільярдів п'ятсот мільйонів доларів. І саме на цю суму держава була змушена докапіталізувати банк. Тобто це гроші, які були змушені взяти з бюджету України і влити їх в банк, бо він був надто великим, щоб дати йому збанкрутувати. У правовій сфері у цій справі відбувається досить багато всього. Ну, насамперед, це цивільні позови Приватбанку, вже державного Приватбанку, проти Коломойського і Боголюбова у Великій Британії і на Кіпрі про відшкодування збитків на мільярди доларів. Так само ми маємо кримінальні провадження в Україні щодо розтрати коштів банку. Ну і розслідування в США, зокрема щодо відмивання коштів через тамтешню нерухомість. У двадцять першому році, до речі, США запровадили персональні санкції проти Ігоря Коломойського за, цитую, значну корупцію в період його роботи головою Дніпропетровської О Д А, окремо згадуючи і історію з Приватбанком. У двадцять третьому році в Україні Коломойському повідомили про підозру в легалізації майна, одержаного злочинним шляхом, і розтраті коштів банку. Та його тоді взяли під варту рішенням вже знайомого нам Вищого антикорупційного суду. У двадцять п'ятому році, до речі, ми отримали рішення британського суду на три мільярди доларів. З них, правда, трохи менше два – це визнання збитків Україні. Чомусь у нас є і хороші новини в тому всьому рейтингу, є справи, які рухаються, і, можливо, ми навіть дочекаємося позитивних рішень на користь України. І повертаємося до того, з чого ми почали, до справи довкола Тімура Міндіча і його дружбанів. Ми бачимо, що ті справи, про які ми забули, забили і політикам ніхто не напам'ятав, ті, як правило, затихають, пропадають або розслідуються так поволі, що ми про них нічого не чуємо. Ну і вони мають всі шанси розпастися, затихнути, а підозрювані повернуться до України чесними, незаплямованими політиками, меценатами і прекрасними членами суспільства. Та, може здаватися, що о, знову ми маємо за всім слідкувати, знову ми маємо про все нагадувати і за все переживати. Ну, та, бо насамперед це наша країна і нам за неї треба переживати. Більше немає кому. Бо якщо ми забуваємо про якісь справи, якщо ми не слідкуємо за тим, що відбувається, є великий шанс, що ми повторимо як суспільство цю величезну помилку зі справами щодо вбивства Героїв Небесної Сотні? Так, звичайно, насамперед в тому, що всі, кого ми могли притягти до відповідальності за смерть протестувальників на Майдані Незалежності і прилеглих вулицях, не понесли відповідальність, це, звичайно, ми можемо показати спочатку пальцями на політиків, і так, це вина політиків, які прийшли завдяки протестам, за які прийшли завдяки волі народу до свободи, вони прийшли до влади, але вони не виконали своїх обіцянок і просто якось не довели справу честі до кінця. Це окреме питання і тема для іншого відео, але і ми, як суспільство, дуже мало зробили для того, щоб їм про це постійно нагадувати і вимагати від них, щоб вбивці Героїв Небесної Сотні були притягнуті до відповідальності і щоб вони понесли заслужене покарання. І як це не сумно, не треба йти аж так далеко. Ми забуваємо про справи не те, що чотирнадцятого року, а з двадцять четвертого. Наприклад, що ви знаєте про справу Гринкевичів? Пам'ятаєте, у січні двадцять четвертого затримали одного з фігурантів справи, Романа Гринкевича. Його батька затримали трохи швидше, бо він намагався там навіть ще дати п'ятсот тисяч доларів хабаря. Тоді, в січні двадцять четвертого, про це писали всі соцмережі. Я пам'ятаю, як чи не в кожній сторіз в Інстаграмі бачив пост від Лачина, де там десятки тисяч, сотні тисяч перепостів були. Але мені здається, що ми перестали слідкувати за цією справою. І, можливо, ви здивуєтеся, але Роман Гринкевич цілком може вийти з СІЗО за найближчі місяці. Бо спочатку, коли він туди потрапив, заставу для того, щоб він вийшов з СІЗО, за різними даними медіа, називали від чотирьохсот шістдесяти мільйонів до, мільйонів гривень, перепрошую, до п'ятисот мільйонів гривень. Зараз, з тим, що час проходить, влітку це вже було сто двадцять мільйонів, а потім е, на наступному засіданні восени це вже було шістдесят дев'ять мільйонів, а наступне засідання буде в грудні, можливо, цю суму для застави зменшать ще більше. А як ми пам'ятаємо, його батько пропонував хабар у п'ятсот тисяч доларів, що, ну, третина від цієї застави, яка є зараз. Тобто цілком можна почекати і під якусь акцію на Чорну п'ятницю взагалі вийти із СІЗО. А як ми пам'ятаємо, цей пан не дуже хотів дивитися в очі українському правосуддю, і його знайшли вже аж в Одесі. Мабуть, хотів подивитися на море, а можливо, і хотів подивитися на якусь іншу країну. Що ми мали би робити із кожною справою, яка нас обурює, це не забувати про неї. Тому, якщо вам важливо, щоб корупційна справа не пропала, поставте собі в телефоні нагадувалку. Тиждень від сьогодні, три тижні від сьогодні, півтора місяці, два, чотири. З простим питанням: а що зараз у справі такого-то?
Коли вам телефончик нагадає про це, напишіть про це сторіс, напишіть про це пост, тегніть блогерів, підніміть про це невеличкий шум. Можливо, напишіть запит своєму народному депутатові. Хай він чи вона оформить депутатський запит, і ми дізнаємося, на якому етапі перебуває та чи інша справа. У Washington Post якийсь час було гасло «Democracy dies in darkness». Демократія помирає у темряві. Мені ж здається, що українські антикорупційні справи помирають у забутті. Тому, якщо вам не байдуже, не випускайте з власного погляду ті справи, по яких ви хотіли би побачити результати. Дякую усім, хто дивився відео до цього моменту. Будьте живі та здорові!